Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Сьогодні я буду готувати обід. Я знайшла на просторах Ютубу дуже цікавий канал. Канал називається Інна на кухні. І хочу приготувати одну страву. Я знайшла там на каналі. У мене є теж такий рецепт, але я хочу спробувати приготувати саме по її рецепту. І побачимо, що з цього вийде. Хочу трошки розповісти про канал цей. Інна – мама чотирьох донечок. В неї дівчатка, в нас хлопці, а в неї дівчатка. І вона зараз сидить в декретній відпустці. Ну як, всі знають, як сидить. Більш за дітками доглядає, і в неї дуже цікавий канал, там дуже є цікаві рецепти. Вона любить готувати різні новенькі страви, смаколики для своїх діток, для сім'ї, для рідних. Такий канал затишний. Я бачила, вона спочатку знімала відео трохи про себе, про сім'ю, а останнім часом стала більше знімати про рецепти. Тому я думаю, якщо ми від неї всі попросимо, щоб знімала і далі про себе, про діток, мені самі цікаво дивитися про дівчаток. Я дуже люблю дівчаток і люблю і хлопчиків, діток люблю. І мені цікаво, так як в нас немає дівчинки ще, то я дуже люблю слідкувати за нею. Тому рекомендую всім мамочкам підписатися на неї і дивитися цікаві відео, цікаві рецепти. Вона знімає рецепти коротко, відео не довгі, а коротенькі. Мені це дуже подобається, тому що я сама не люблю довгі відео, тому що я трачу час. Ну, як сказати, буває, що дивлюся, але більшість перематую. А в неї всі такі не дуже довгі, і мені це подобається. Тому, дівчата, всім я рекомендую підписатися на канал Інна на кухні, і ви не пошкодуєте. Я думаю, я надіюсь, що вас він зацікавить. Також вона українка, і я всіх закликаю підтримати українських молодих блогерів. Тому переходьмо і підписуємося, дивимося всі задоволення. А зараз приступаємо готувати обід. Що ж я приготувала? Єфремчик, махай всім привіт!
І хочу показати вам Інну поближче та її донечок. Донечок звати Аліса, Крістіна, Меліса та Аделіна. Дуже такі цікаві імена. Мені сподобалися. І вони дружні дівчатка. Подивіться, які симпатичні, гарненькі. Тому всім, дівчата, рекомендую перейти на її канал. Вона дуже щира, проста людина. Тому переходьмо, підписуємось і дивимося.
А зараз приступаємо готувати обід. Я вже приставила картоплю з водичкою, і мене вже вона закипіла. Нарізаю швиденько м'яско, у мене сьогодні свинина, і закидаю туди варитися. Також там цибулька вже ціленька вариться. Тим часом я вирішила зробити котлети по рецепту Інни. І мені потрібно куряча грудинка нарізати маленькими шматочками. Я вже спробувала, ми дуже смакували. Сестра пробувала, Оксана казала, дуже смачні котлети получилися. То я дуже задоволена, і виходить багато, і швиденько робити їх. Головне бажання, вони дуже смачні, такі ніжні і приємні на смак. Ну що, я нарізала вже, перекинула в мисочку. І потрібно додати сіль, перець, паприку, можливо, якусь приправу ви любите, яйця, цибулинку. Порізати маленькими кубичками, додати і додати ще сюди крохмаль та майонез. За бажанням її можна залишити на годину, воно бажано залишити на годину, маринуватися. Поки мене супчик уже закипів, я біжком натираю морквочку і кидаю сюди, хай вариться далі. І буду тим часом смажити наші котлетки. На розігрітій сковорідці я смажу на олії. Виложую котлетки, формую і смажити потрібно. З одної сторони десь хвилин дві і з другої. Ну, можливо, одна, дивіться по вашій плитці. Перевернути і так всі до кінця посмажити. Дуже-дуже-дуже смачні, мені сподобались котлети. Чоловік теж зацінив, казав, смачні вийшли котлети, дуже засмакував. Дивіться, я вже супчик в мене кипить, і я закидала туди сир, потертий сир і залила вершки. Один стакан. Дуже виходить суп смачний, ніжний, перчик, приправа. Дівчата, спробуйте цей суп, не пошкодуєте. Я вже якось його пробувала готувати і вирішила спочатку, думаю, спробую, чи він буде добрий. Я раніше в Україні готувала його тільки сиром, сирком. А це вже вершки є, тут не такі вони геть дорогі, то дуже класний вийшов.
Котлети досмажую. Дякую, Інна, тобі за рецепт. Мені дуже сподобалось. І зараз ще вирішила біжком підсмажити хліб в тостері. Дивіться, такий прекрасний в мене вийшов обід. Смачний, простий. Супчик, грінки, овочі і ось ці котлетки. Подивіться, які смачні, припечені вони, присмажені, вони не підгоріли. Це так виглядає. Ну що, всім